Підсумкова нарада за результатами проведеного тижня охорони праці на Вільногірському гірничо-металургійному комбінаті пройшла 29 квітня. На нараді підбили підсумки проведених заходів. Головував заступник директора з охорони праці Олександр Білоус. Були присутні головні спеціалісти комбінату, керівники структурних підрозділів, інженери з охорони праці. Девіз Всесвітнього дня охорони праці у 2016 році – «Стрес на робочому місці – колективний виклик». Актуальність тематики обумовлена тим, що сьогодні стресовий вплив може стати і в багатьох випадках стає причиною виникнення небезпечних ситуацій, аварій та нещасних випадків на виробництві. Статистика втрат робочих днів свідчить, що від 50 до 60% втрат є наслідком стресу. Наказом по комбінату визначили ряд заходів до проведення, зокрема такі як перевірка діючих електроустановок, перевірка конвеєрного транспорта збагачувального виробництва та гірничо-транспортного виробництва. Заступник головного енергетика за результатами проведених перевірок високо оцінив роботу з електроустановками. Відмітив роль спеціаліста, який допускає оперативний персонал до виконання робіт. Також зазначив, що у справі підготовки оперативного персоналу потрібно не поспішати. Тут необхідно близько 2 років. Отже, для підтримання оптимального рівня безпеки під час роботи із електроустановками необхідно зберегти багаторівневий допуск до робіт і повноцінну підготовку персоналу для виконання небезпечних робіт. По відділу головного механіка комбінату перевірявся конвеєрний транспорт основних виробництв підприємства. Тут зауваження стосувались обертових частин обладнання. Виявлені порушення усунуті під час планово-попереджувального ремонту. Начальник служби охорони праці доповів про решту заходів, проведених до Всесвітнього дня охорони праці. Того тижня представники цехів та профспілкового комітету відвідали родини загиблих на виробництві та передали продуктові набори. Також нагадав про роботу, яка потребує виконання, переклад на державну мову і перегляд інструкцій з охорони праці по кожному підрозділу.